Тюльпани та теплі слова привітання отримали тернопільські панянки від «Фронту змін». Молоді активісти політичної партії привітали жінок зі святом весни, краси та ніжності.
Політична партія «Фронт Змін» вітає вас з святом весни, любові та ніжності.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка.
Політична партія «Фронт Змін» вітає вас, бажає щастя, здоров'я, кохання.
Дякую. А, Арсеній Яценюк, дякуємо.
Так. Тримайте, будь ласка.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Щастя вам та радості.
Ми підходимо до прекрасної нашої половини людства і від щирого серця їм кажемо, що кожна жінка – це квітка. І весна почалась, квіти розквітають, ми бажаємо їм, щоб вони саме розквітли і почули, що в цій державі починається нове життя.
Тернополянки приємно здивовані такому сюрпризу. Кажуть, подарунків у день 8 березня отримують чимало, але квітів забагато ніколи не буває.
Букетів другий букет.
Приємно вам.
Дякую, да, приємно.
Так дай Бог вам здоров'ячка, дай Бог, що ви прийшли до влади і щось трошки змінили на краще, щоб люди відчули той фронт змін і перемін. Розумієте? Ми дуже будемо, як то кажуть, молитися за вас, голосувати за вас, і щоб ми отримали щось, якісь зміни, щось на краще.
Неочікуваний тюльпан та подарунковий календарик викликали у тернопільських панянок позитивні посмішки. А це означає, зізнаються члени «Фронту змін», що акція вдалась на славу.
Хотілося б в першу чергу привітати із тим, щоб це весняне сонечко, яке сьогодні нам засвітило, і ця хороша погода, яка в нас сьогодні є, і цей хороший настрій, який є, щоб він зберігався протягом цілого року, щоб кожен день для наших жінок був святковим, сповненим хорошого настрою і гарних, цікавих перспектив у своєму житті.
А тих, хто не отримав квіточку, члени «Фронту змін» вирішили привітати з екрану.
Дорогі наші, прекрасні, ми вас дуже любимо. І навіть якщо вам сьогодні не дісталась ні квіточка, ні відкриточка, знайте, ми про вас всіх пам'ятаємо і всіх вас дуже любимо. З найкращими побажаннями партія «Фронт Змін» вас вітаємо!